Пас.
Тільки паста, томатний сок не пойдет, да?
Ні. Я покажу потім чого.
Зрозуміло.
Томатний сок не загустіває, не буде густим. А нам нужно, щоб воно було.
Угу. Зрозуміло.
Автоматично. Тільки сок не знаю, і поки не хватить. Не все нічого.
Паприки. Багацько паприки.
Не дуже все добавити.
Щоб червоненький був.
А зараз.
Наваристий супчик. Це бограч. Ми суп готуємо, а сусід робить забор. Ще до того всього. Сусіду суп пахне. А, ти такий фокус-покус, ти трошки розбавляєш юшечкою, щоб воно не пригоріло, да?
Mm.
Ага. Юшечкою, щоб таке було воно густеньке. Томат і цибулька, юшечка супа. Ох і фокусник ти, Віктор. Такі фокуси-покуси. А дощ іде, а ми готуємо. І трошки приправи. Там і хмелі сунелі, і пожитник, да? А ти казав, не буде перчене. Тепер буде перчене.
Без перцю таки я ще не добавив.
Це бограч, да, бограч повинен бути перчений.
Ну, він не буде перчений.
Та ну, та така приправа огонь. Ники чудять без баяна.
Так все правильно.
Мясо обжарили, накидали, картоплю я начистила, накидали, моркви обжарили, накидали, перцю болгарську, помідорів сюди накидали. А тепер засмажка з крупної цибулі, томата і ще там всяких перців ціла куча. І все туди. І це буде такий бограч. То ти чуєш, як пахне?
Значить, якщо ти душу не положиш в казанок, а почнеш варити, тоді ніфіга не вийде.
Та да, туди ти душу вже точно уклав у цей бограч.
Я в будь-який казанок ложу душу сперва, потім все остальне.
І я готовлю все з охотою, з душою.
Так, Наташ, щоб не ляпнув.
А коли, коли не хочу, то, то не буду краще готувати. Чим наготувати бог зна що. Як готуєш, треба, щоб, ну, якось, щоб страва гарно смакувала, треба все готувати з душою.
Да.
Угу, засмажку кинули. Ох, і пахощі.
Ну, де вже буде горіле від, від сковородки, я думаю.
Ох, і круто. А дощ який йде, а дощ який йде, ріпіже дощ.
Хороший. Да, всегда хорошо.
Хай кипить.
Яму. Коловорот називається, да?
Да.
Ну, це яма. Раз, раз, раз.
Де ти це виставляєш його?
Ой, де в Ютубі, в Фейсбуці.
Капець.
Ага. Диви. Дощ іде, а ти йшов би до хати. Так ні, ото хазяїн. Ото хазяїн робить забор. Правильно, щоб собаки не бігали. <laughs> Ну, а зелень де будемо додавати? Уже в тарілку, да?
Ну, вдома нема зелені, я ж не взяв. Да.
Буль-буль. Скільки ще воно буде, оце буль-буль під кришкою?
Ну, де? Так.
І буде готове.
Я думаю, да, можна ложити шашлик, але ж нема хазяїна.
Все круто. Капусту на лаваш нарізаємо і водою холодною будемо заливати, щоб вона хрумкотіла і була як молода. Угу. Ну і я ніколи як готую, нічого не пробую.
Та я ж не пробую.
А Валера пробує. І знаєш, скільки солі набахкав?
Я б таки що соли туди смальнув ще б, да?
Да. А сахара скільки набахкав.
Тоді відкривай. Держи.
Що, це треба відкрити?
Да, відкрий.
Боже, які
Ну, відкрив, да.
Ну все, висипай.
сильні чоловіки.
А, висипай.
Це ж квасоля.
Висипай, а що тепер? Да, то квасоля.
Квасоля ще й разна. Таку й таку білу.
Та давай, отак потрусу я її.
Квасолька.
Тільки не стукай, не, блядь, не встукни.
Угу.
Ага, так і вигрібеш. Ну, злий трошки юшку.
Воно якесь.
Квасолька. Ква... Та кидає, то квасоля.
Та ну що.
Наша, ваша, да? Це ти робиш?
Ні, ми таким не займаємося. Це лучше щось імпортне якесь.
Квасоля. Ну, скільки це ще хвилин і буде вже все.
Та це часа два ще.
А ну помішайте, щоб побачити, яке воно.
Нельзя мішати, Наташа.
Ей, нельзя мішати.
Тепер квасоля розлізеться, все. А що ти кажеш?
Да, нельзя даже мешать.
Ну, а слідуючі ж не мішають, один раз мішають.
В в общем,
Як ставлять, помішали, тоді більше черпака тільки в рот ложити треба.
да, да. <laughs> А зелень будемо зверху тоді, да?
Подвинути трошки туди. Може жарко цього хоч трошки.
Класно.
Що є? Валерій Федорович, вона з виду була нормальна. В крайньому случае вчора.
Холодною льот водою.
Та там ну так, як десь так.
Ой-ой-ой, ой-ой, смакота. Ніжно так піднімаєш, оцю всю красоту показуєш, густенький, червоненький, з усіма овочами, з квасолькою і багато-багато м'яса. Ну як тут не їсти таку смакоту?
Він,
Да.
Вау, блин. Вау, вау, вау.
він його
А тоді ще, отако я його висипаю сюди.
ні.
Посипайте туди, да, дуже.
Хай воно.
Толя, вже тоді його точно ніхто не буде. Оце ваше.
Оцей лаваш треба буде підігріти, бо він холодний.
Ну, то понятно, а лаваш і гріється, звісно.
Так? Крутезно.
Ну, то жаримо, та тоді будемо підогрівати мікроволновки.
Оце буде. О, оце це правильне рішення. Або вже кожен віддільно.
О, все.
Е, це, е, Коль, воно, зараз я полотенце.
Оу.
Оце маловато шашликів.
А це немає.
Оце.